Окрім ракетних атак на Україну, Рашка запустила ще одну цілеспрямовану інформаційну атаку по міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА». Чому саме «АЛЛАТРА»? Тому що ця волонтерська організація першою відкрито заговорила про реальну загрозу світового масштабу – сибірський магматичний плюм. «АЛЛАТРА» не тільки попередила про небезпеку, а й запропонувала конкретні наукові рішення, які могли б запобігти планетарній катастрофі. Це стало серйозною загрозою для впливових кіл у Росії, яким вигідно приховувати інформацію про плюм задля збереження економічної та політичної стабільності всередині країни. Головною виконавицею інформаційної війни проти «АЛЛАТРА» в Україні стала Ірина Кременовська, агент впливу РЕЦІРС, тоталітарної секти з екстремістською терористичною ідеологією. Кременовська роками під виглядом експертної діяльності за допомогою своїх медіапорталів підтримувала тих, хто поширював пропагандистські антиукраїнські наративи, фальсифікувала експертизи та ініціювала дискредитаційні кампанії. Але навіть під тиском замовної брехні правда проривається. Сьогодні проти Ірини Кременовської відкрите кримінальне впровадження за розпалювання ворожнечі. Її дії отримали належну оцінку з боку українських правоохоронних органів. Боротьба триває.